Не дай задути в темряві свічу, коли затужать поминальні дзвони і потьмяніє золото ікони від чорної розпуки і плачу. Не дай задути пам'яті вогонь, коли змахнуть крилом ворожі круки, щоб заглушити стогони і муки і змити кров з осквернених долонь. Їм не згубити істину во лжи і крики душ, розтерзаних безвинно, бо їхня кров гірчитиме полинно тим, хто життя розмінював чужі, хто розтоптав надію чобітьми, останні крихти вирвавши із хати, їм перед Богом випаде постати. Тим, хто не зміг залишитись людьми. Хай затуляють вуха від плачу, та правди їм ніколи не збороти. Цей чорний день полинної скорботи не дай задути пам'яті свічу.